Всім привіт! Мені дуже незвично знімати відео на YouTube, але сподіваюся, що вони будуть частіше. Отож, хто не знає, я веду в ТікТоці книжковий блог, хто ще не підписаний, підписуйтесь, я буду рада вас там бачити. Сьогодні я буду ділитися своїми книгами, які я прочитала, а точніше трилерами, і оцінюватиму їх. Тут є книги, які мені найбільше сподобались, і ті книги, які мене розчарували. Отож, давайте почнемо. Якщо я ще не сказала, то тут книги усі за жанром трилери. Давайте почнемо. Перша книга у нас «Таємна угода». Мало що я пам'ятаю про сюжет цієї книги, а це означає, що вона в мене не викликала жодних емоцій. Достатньо слабко, як для трилеру, нестандартний сюжет, але оцінюю цю книгу на 6 із 10. Наступна книга, яку я дуже хотіла прочитати, це новинка від Алекса Майклідіса «Лють». Якщо ви читали вже книги цього автора, то вас буде достатньо складно здивувати, але я навіть для себе почерпнула багато класних і цікавих моментів. Отож, тут у нас грецький приватний острів. Колишня кінозірка Лана запрошує групу обраних, аби відпочити, насолоджуватись сонячними днями, пити солодкі коктейлі. Але на цей острів всі приїхали із своїми таємницями. Цю книгу я оцінила на 9 із 10. Далі у нас книга також від Алекса Майклідіса, і це «Мовчазна пацієнтка». Я її просто всім рекомендую, хто тільки починає знайомитися із трилерами, бо справді запало в саме серденько. Отож, в нас головна героїня Алісія Беренсон, успішна художниця, щаслива дружина, яка одного вечора всаджує аж 5 куль в обличчя власного чоловіка. І після цього вона не зронила жодного слова, хоча вже пройшло 6 років. Автор дуже майстерно обвів мене навколо пальця. Ця книга 10 із 10, однозначно. Наступні дві книги – це цикл від Донато Карізі, де слідство веде П'єтро Джербер. Я не знаю, чи вам щось про це говорить, але це мої улюблені книги. Це «Дім без спогадів» і «Дім голосів». «Дім голосів» – це перша частина, а «Дім без спогадів» – це друга частина. Отож, в нас тут головний герой – психолог-гіпнотизер, котрий працює з маленькими пацієнтами, аби допомогти їм відкрити страшні таємниці і проблеми, які їх турбує. Але він водночас відкриває не тільки їх проблеми, але й свої. Однозначно, 11 із 10. Просто запам'ятайте ці книги, запишіть кудись собі.
Рекомендую. Цей список іде в нас не за оцінками, бо наступна книга «Тут усі хороші люди». Я вже м'яко виразилася про таємну угоду, але це ще більше моє розчарування, бо настільки я скептично читала цю книгу, настільки я себе заставляла її дочитувати, бо всі події, на мою думку, були якісь надто аж нереальними, що мало ймовірно би відбулися в реальному житті. А це мене трішки розчаровує. Книгу я оцінила на 5 із 10. Не сильно рекомендую. Давайте не будемо про погане, і в нас тут посібник з убивства для хорошої дівчинки. Знаю, що до цієї книги є серіал, але зробіть для себе краще і спочатку прочитайте цю книгу, бо незадоволеними ви точно не залишитесь. Головна героїня в нас Піпа, підліток, який хоче розкрити давню і забуту всіма справу. Книгу я оцінила на 10 із 10, але ви просто погляньте, що я зробила під час того, як читала цю книгу. Я робила своє власне розслідування, я писала всі факти і людей, кого я би підозрювала, хто міг вчинити якесь вбивство. Це було достатньо цікаво і захопливо, тому ви повинні самі зрозуміти, що книга насправді дуже класна. Запам'ятайте. Було б дуже дивно, якби в цьому списку не було цієї книги. І це перша книга, з якою в мене розпочалося знайомство з Агатою Крісті, і не лишилося жодного. Книжечка невеличка, тому знаю, що 100% ви її прочитаєте достатньо швидко. Я підозрювала, хто вбивця, і навіть ставила ставки, але в кінці все-таки змінила свою думку. Тому було доволі цікаво. Але початок книжечки був трішки якимось таким незрозумілим, бо було багато фактів і різноманітної інформації, яка мене просто збивала. Загалом 8 із 10. І, до речі, хочу збирати кольорову колекцію Агати Крісті для того, щоб далі знайомитися з її творчістю. Так, у нас тут виживуть п'ятеро від Голлі Джексон, від тієї самої авторки, що й написала посібник з убивства для хорошої дівчинки. Події розгортаються в літньому кемпері. Шестеро підлітків вирушають на канікули у невеличку подорож. Не дивлячись на те, що всі події обертаються навколо одного авто, було достатньо напружено і дуже-дуже цікаво. 10 із 10. Остання і 10-та книга «Записки зі страти». Я навіть не знаю, як вам розповісти про цю книгу, бо насправді я очікувала чогось більшого і зовсім іншого, бо анотація насправді мене дуже сильно зацікавила. Нам будуть розповідати про одного серійного вбивцю, якого стратять за 12 годин, і історію його життя розповідатимуть три жінки. Я очікувала вау, якихось подій, можливо, щось зміниться, можливо, якось буде напружено, але все було достатньо повільно і нудно. Я навіть заставляла себе дочитувати цю книгу. Не знаю, кому як, але мені ця книга не сильно сподобалась. 5 із 10. А якщо ви читали якусь із цих книг, які бачили в сьогоднішній підбірці, напишіть про це в коментарях. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і просувайте далі українськомовний контент.